Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Хоча війна триває, зупинятися не варто. Бажано десь бувати, набуваючи нових знань і вражень. Інша річ, що нині вартісні і тривалі подорожі не на часі, принаймні для більшості. Тож ми з дружиною вирішили здійснити короткочасну подорож на Сумщину. У планах за 2 дні побувати у трьох містах, побачити і побаченим поділитися.
А де та Сумщина знаходиться? Загалом це північний схід України. А чому вибір мандрівки випав саме на Сумщину? Ймовірно тому, що я знаю цю область чи не найгірше. Тож рано чи пізно потрібно було заповнити цю прогалину. Маршрут подорожі було обрано з урахуванням простоти переїзду, а саме залізницею. Мета – за 2 дні відвідати три міста, а саме обласний центр, Конотоп і Кролевець. За даними гідрометслужби, Сумська область є найхолоднішою в Україні. Однак під час подорожі стояла сильна спека. Погляньмо, що показував термометр на будівлі ринку в Сумах – 35 градусів. Власне, під час подорожі спекотно було на значній частині країни. Після повернення додому подивився, що написано про клімат Сум у Вікіпедії. Оскільки дані були застарілі, не втримався і вніс нові, взяті у Центральній геофізичній обсерваторії. Тож тепер Вікіпедія стала точнішою. Середня багаторічна температура в Сумах становить 7,7 градуси. Для порівняння, у Києві дещо тепліше – плюс 9. Отже, Суми. Відносно Києва місто знаходиться на сході, можливо, дещо на північному сході. З Києва поїзд на Суми відправляється о 7:35, прибуває о 13:22. Отже, їхати майже 6 годин. Довго, але нічого не вдієш. За історичними відомостями, Суми були засновані переселенцями зі Ставища, що на Київщині. Це сталося приблизно в 1652 році, можливо, кількома роками пізніше.
Існує кілька версій походження назви міста. За першою, місто названо так тому, що тут тече річка Сумка. Нині ця річка виглядає ось так. Як можна бачити, русло повністю заросло. Що ж, доводиться констатувати, що кліматичні зміни впливають і на річки. Інша версія походження назви міста цікавіша, але мені видається менш правдоподібною. За цією версією, місто названо так тому, що тут було знайдено три шкіряні сумки. Тепер зображення цих трьох сумок можна бачити на гербі міста. Місце для нового поселення було обрано не випадково. Важливим чинником була доволі велика річка Псел. Ось її зображення на сучасній карті міста. Як і в багатьох інших випадках, річка була джерелом води, риби, транспортною артерією та ще й захистом. Крім Псла, захисними рубежами слугували згадана річка Сумка та її притока Стрілка. Південніше, де річок не було, викопали рів. Нині про нього нагадує назва вулиці Перекопська. Усе це визначило, що давнє місто стало захищеним з усіх боків. Це історичний центр Сум, свого роду даунтаун. Зрозуміло, що саме в цій частині міста найбільше цікавинок. Ідучи до центру, завітали на ринок. Ось продається жива риба, а ось овочевий прилавок. Думаю, що у москалів таке різноманіття ще потрібно пошукати. Оскільки ворог близько, у місті трапляються ось такі укриття. У межах старого міста височать дві церкви, ймовірно, правильніше сказати собори. Ось так виглядає Свято-Вознесенський собор, який вважається найдавнішою спорудою Сум. Його освячено у 1702 році, тобто приблизно через півстоліття після заснування міста. Неподалік від собору можна побачити ось такий монумент із сумкою, що ніби колись тут була знайдена. Поряд серед бруківки можна знайти назви міст Сумщини – Шостка, Кролевець, Конотоп. У двох останніх містах ще належить побувати. Дещо південніше Свято-Вознесенського собору знаходиться інший – Спасо-Преображенський.
Солідно він виглядає не лише ззовні, а й всередині. Звернімо увагу, зокрема, на малахітові колони. Згадуючи історію та забудову Сум, варто згадати, завдяки чому і кому місто розвивалося. Окрім зручного розташування, у цьому розвитку значну роль відіграли постаті. Такою постаттю, зокрема, виявився Іван Харитоненко, успішний бізнесмен і благодійник. Основний його бізнес – виробництво цукру. Збудований наприкінці 19 століття цукрозавод став одним із найбільших в Російській імперії, а згодом в СРСР, передусім з виробництва цукру рафінаду. На жаль, нині завод уже не працює, але пам'ятник Івану Харитоненку стоїть у самому центрі міста. Колись пам'ятник Харитоненку тут уже стояв, але більшовики, що захопили владу, встановили тут свого істукана. Новий пам'ятник Харитоненка встановили у 1990-х роках. Неподалік можна натрапити і на монумент цукру рафінаду, адже Сумський цукрозавод спеціалізувався саме на його виробництві. Зверніть увагу і на рух транспорту. Як можна бачити, місто живе, хоч ворог і недалеко. Ось ще один монумент, який засвідчує, що Суми не хутір, а його мешканці аж ніяк не хуторяни. Головна ж туристична родзинка Сум знаходиться ніби за спиною Харитоненка. Це дерев'яна альтанка, споруджена в перші роки ХХ століття. Певною мірою вона є візитівкою міста. Неподалік, на фасаді будинку, можна побачити портрет Івана Харитоненка і прочитати його відомі слова: «Любіть Суми так, як люблю я». Зрозуміло, що, знаходячись біля Псла, гріх було обійти увагою цю річку. Ось такий має вигляд вона з найближчого мосту. Як можна бачити, на річці тут є невеличкий пляж. А ось так виглядає цей пляж зблизька. А це температура води в річці. Зрозуміло, що коли стоїть 35-градусна спека, скупатися в річці не зайве. Трохи південніше, на правому березі Псла, знаходиться паркова зона.
Тут можна побачити два фасади парків. Ось парк Івана Кожедуба, українського льотчика, який у роки Другої світової війни тричі став Героєм Радянського Союзу. А ось інший фасад – парк Ліщинських, який історично виник тут перше. Насправді, це єдина паркова зона. Вже на зворотному шляху вдалося на хвильку зазирнути в інший, а саме дитячий парк «Казка». Парк гарненький, чого не скажеш про наших сусідів. Тож, на жаль, нині гуляти дітям тут небезпечно. Ворог ніяк не заспокоїться, тому часто тут можна чути сирени повітряної тривоги. Однак висловлю впевненість, що буде так, як написано. Суми вистоять. Підведемо короткі підсумки. У Сумах було проведено 4,5 години, і це були години здобутків. Після цього двогодинний переїзд у Конотоп. Оскільки вокзал від центру Конотопу далеченько, скористалися таксі. Поселилися у квартирі, скориставшись букінгом. Вважаємо, що перший день подорожі закінчився. Зранку наступного дня відвідали місцевий ринок, де вдалося зробити ось таке фото. Сумніваюсь, що буває дешевше. Хіба що даром. Після цього до нас приєднався місцевий краєзнавець Олег Славович Заїка, якому ми з дружиною дуже вдячні за супровід. Першим об'єктом на нашому маршруті виявилася ось ця водонапірна вежа, сконструйована інженером Шуховим. За прізвищем інженера її називають Шуховська вежа або ж вежа Шухова. Її збудували близько 100 років тому, точніше у 1929 році. На жаль, нині ніяк не використовується, хоча цілком реально облаштувати на вершечку оглядовий майданчик. Водночас на вершині можна побачити український державний прапор. Рухаємося в північному напрямку і натрапляємо ще на одну особливість Конотопу, а саме трамвай. Ось цей курсує за маршрутом номер 2. Загалом же в Конотопі є 3 трамвайні маршрути. Звертаю увагу на це тому, що в половині обласних центрів України, якщо не в більшості, трамваю немає зовсім. Це, зокрема, стосується вже згаданих Сум.
Не міг не звернути увагу і на це дерево, що на екрані в центрі. Воно має назву Тамарикс. Чому зупинився? То тому, що тамарикс вважається теплолюбним видом. Уперше побачив його чимало років тому на півдні Казахстану. А це Конотоп, місто, яке аж ніяк не назвеш південним. Однак головною метою вранішньої подорожі було дістатися музею Михайла Драгомірова, який знаходиться на одноіменній вулиці. Перед музеєм стоїть ось цей пам'ятник. Самий же музей з вулиці виглядає ось так. Гарно тут і на подвір'ї. Однак особливої уваги потребує сам музей і, звісно, Михайло Іванович Драгоміров. У відео, яке я присвятив Болгарії, Драгомірова було вже згадано. Він був учасником російсько-турецької війни 1877-1878 років і керував форсуванням Дунаю. Ліворуч на екрані портрет Драгомірова, праворуч фрагмент добре відомої картини «Запорожці пишуть листа турецькому султану». На цій картині Драгоміров зображений в образі Івана Сірка. В обох випадках автором полотен є Ілля Рипін. Те, що Драгомірова зображено в центрі полотна, не випадково. Це зумовлено тим, що він був видатною людиною. Майбутній воєначальник народився на околиці Конотопу, у місті здобув початкову освіту. Після цього вчився на військового у Санкт-Петербурзі. Там же із золотою медаллю закінчив військову академію Генерального штабу. Як кращого з кращих був направлений в Європу набувати нових знань. Відвідав Англію, Францію, Німеччину, Бельгію, Італію. Після цього Драгоміров у 30-річному віці став викладачем, невдовзі професором, а згодом ще й генералом. Як уже зазначалося, в 1877 році під час російсько-турецької війни командував форсуванням Дунаю. На Шипкінському перевалі Драгоміров отримав важке поранення в ногу. Після лікування став начальником тієї академії, яку закінчив замолоду. Згодом Драгоміров – командувач військами Київського воєнного округу та генерал-губернатор Південно-Західного краю, куди входили Київська, Подільська і Волинська губернії.
Доволі відомим фактом біографії Драгомірова є те, що одного разу він забув привітати імператора Олександра III з днем народження. Тож Драгоміров надіслав таку телеграму: «Третій день п'ємо здоров'я вашої величності». На що імператор відповів: «Пора б і припинити, Олександр». Наприкінці 19 століття, коли Драгоміров очолював воєнне відомство, у Києві на Липках для командувача було зведено будинок, що мав цікаву особливість. У будинку, що мав лише два поверхи, встановили ліфт. Це було пов'язано з наслідками важкого поранення. Нині цей будинок займає китайське посольство. Важливо інше. Драгоміров допомагав українським діячам культури, хоч це і не віталося. Певною мірою про погляди Драгомірова можна судити і за цим портретом доньки Софії, яка в українському національному одязі. Додам, що генерал користувався значною повагою в Європі, мав нагороди кількох держав, зокрема французький орден Почесного легіону. У 1903 році Михайло Іванович залишив службу та оселився у своєму родовому будинку в Конотопі, де прожив 2 роки. У місті його й поховали. Однак згодом до влади прийшли більшовики. Зрозуміло, які вони мали погляди щодо Драгомірова. Тож могила загубилася. Минуло кілька десятиліть. З нагоди сторіччя російсько-турецької війни і битви під Шипкою з Болгарії мала приїхати делегація вшанувати могилу полководця. Уявляю, який тоді стався в Конотопі переполох. На щастя, місце поховання знайшли. Могилу впорядкували, відкрили й музей Драгомірова. Висловлю думку, що тепер це одне з найважливіших місць, які належать відвідати у Конотопі. Що ж до могили Драгомірова, то вона знаходиться неподалік, біля Вознесенського собору, що в північній частині міста. Рухаємося ближче до центру міста. Ось монумент, який нагадує про Конотопську битву. Вона сталася в 1659 році. З ким? З нашим давнішнім ворогом – Московією. У тій битві вороже військо було вщент розбито.
Зрозуміло, що в радянських підручниках про ту битву ані слова. Певною мірою успіху українців у тій битві сприяло добре знання місцевості, а саме її заболоченість. Саме з цим пов'язана основна версія походження назви Конотоп, тобто місця, де тонуть коні. Нині внаслідок кліматичних змін і меліоративних робіт цього вже немає. Однак залишилася згадка про річку Конотоп або ж Конотопку, яка в минулому перерізала місто. Нині про неї нагадує ось ця труба під проспектом Червоної Калини. Додам, що в Конотопі є щонайменше два пам'ятники Тарасу Шевченка. Як на мене, цей дуже вдалий. Те, що є місто живим, засвідчує ось це відео. Останнім місцем, яке вдалося відвідати у Конотопі, стала місцева метеостанція, одна з найкращих в Україні. Саме завдяки спостереженням, що тут виконуються, можна стверджувати, що клімат змінюється, а саме теплішає. Час перебування в Конотопі був обмежений розкладом потягів. О 14:24 звідси вирушає потяг на Кролевець. Їхати до цього міста недовго, трохи більше, ніж півгодини. Головна родзинка Кролевця – це яблуня колонія. Аби її дістатися, потрібно йти до останнього вагону, перейти колії і рухатися за стрілками, що на екрані. Йти необхідно 1,5 кілометри, переважно вулицею Андріївська. У потрібному місці встановлено ось такий аншлаг. Наблизимося. Територія, яку займає яблуня колонія, доволі велика, приблизно 10 соток. Ця територія огороджена.
Ось останнє місце подорожі Сумщиною. Це місце має назву Яблуня колонія. Висловлю думку, що це місце просто унікальне. Такого немає в жодній країні Європи.
Яблуня не просто дерево, це яблуня сад. Тут безліч стовбурів, старших, молодших, деякі похилені, торкаються землі і починають рости знову. Фактично, дерево символізує вічність, вічність природи, вічність життя.
Подивимося на це дерево зблизька. Його орієнтовний вік 220 років. Щороку воно квітне, дає плоди. Яблука невеликі, на смак терпкі. Кілька цих яблук привіз у Київ, дав спробувати близьким людям. Думаю, що таке яблуко вони їли вперше, адже іншого такого дерева в Україні немає. Подивимося. Додам, що 2,5 години між прибуттям потяга у Кролевець і потяга з нього на Київ цілком достатньо для відвідання цього місця. Тут справді гарно і можна не поспішати. Дружині тут також сподобалося. Хоча часу перебування у Кролевці і не так багато, є змога ще помітити кілька цікавинок. Ось ніби звичайний будинок. Однак зверніть увагу на стрілку. Вона показує, що господарі вирощують виноград. І це на півночі України. Ще однією цікавинкою можна вважати те, що на вулицях Кролевця зустрічаються колодязі, і з них мешканці беруть воду. Набрали і ми. Підведемо підсумки. За 2 дні ми з дружиною проїхали близько 800 кілометрів і побували у трьох містах – Сумах, Конотопі і Кролевці. Вартість поїздки залежить від обраних вагонів. Якщо плацкарт, вона становить приблизно 1000 гривень на двох, купе в 1,5 рази більше.
Зняти житло в Конотопі можна за 800 гривень на двох. Крім того, потрібно десь поїсти. Згадаймо і таксі. Отже, якщо не кидатися грошима, можна вкластися у 3000 гривень на двох. Головне інше – набуті знання, враження і знайомства. Якщо це відео здалося вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити працю автора уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.